Якщо ви хочете бути жінкою впливу, перше, що вам потрібно, це довіритись Божому процесу в вашому житті. От довіритись. Знаєте, як я, як я вам розповідала спочатку, що я? Знаєте, я зразу хотіла там, а ну, Господь, покажи, для чого ти, ти мене покликав, давай, от по полочкам, да? Але є Божий процес. Бо Бог знає, Він знає кожного з вас. Він знає ситуацію кожної з вас. Він вас любить. Але, будь ласка, довіртесь Божому процесу. Бо було дуже давно, коли я теж ще була така зелена, зелена, зелена. Знаєте, і я кажу, Господь, я пам-, я пам'ятаю, що я так розстроїлася, я навіть плакала. Чогось я так, я не знаю, чогось я прокинулась зранку, і я плакала. Тому що я, знаєте, говорила, що Господу, я не там, я мала до, в цей час чогось там добитися, я мала щось зробити значне, знаєте, і п'яте, п'яте, я плакала. Я, я не знаю, чого це було вранку, зранку, я не знаю чого. Знаєте, потім я якось відключилася. Ну, от просто заснула. Знаєте, мені сон, це дійсно був сон від Бога. Сниться мені один із регіональних наших пасторів, і він сниться і підходить для, до мене, а, і такий каже, я йому все розповідаю, от точ-точ, як я, знаєте, собі говорила, я все йому розповідаю. Він уважно слухає, слухає, слухає мені і каже, все, що ти хочеш, хто це може в твоєму житті зробити? Я говорю, Господь, тільки Господь він може зробити. І знаєте, що він мені тоді відповів? Дай йому час.